Так, ось набережна Золотого берега та ліва сторона, там, де ось навіси, як вони там, зонтики, місця є, ну, платні. Можна лежаки брати собі. І є ось, а він відгороджений, до речі, ось бунгали. А все решта, ось де не загорожено, там вже міський пляж, Золотий берег називається Одесі. Ну тут гарно, набережна красива. Красива. До речі, море тут чистесеньке, дуже чистесеньке. Я показувала, водорослей навіть на березі немає. Ну, по крайній мірі, з правого берега. З лівого ми не спускалися. Ну, бачу по пісочку, який на березі чистий, немає зелені на березі. Тому можу сказати, що по моїм спостереженням, що море чисте. Тут так само на цій стороні. Ми тільки що відійшли подивитися, чи є туалети. Є так само туалет, це важливий момент, тому що потім, щоб не бігати. Але працює з 8 ранку і до 19 вечора. Перерва є, то треба на це зважати. Але головне, що він є. Шкода, що з 8, тому що якщо світанок зустрічати, то в 6 зранку потім шукати можна, якщо до 8 ще <laughs> приспічить. Ну, коротше, добре, що є. Далі, душ ми не знайшли. Було б добре душик. Наприклад, на цьому, бачите, о, покажу тут зблизька берег. Пісочок чистий, немає водорослей. І не мілко, і каміння немає під ногами. На сьогодні, 24 серпня, то медузи десь одна-дві трапиться, а так все добре було. Так от, що я говорила, відволіклась на те, що Про душ. Душ, наприклад, дом Павлових, там був душик, да? І можна було прийняти душ і далі собі нарядненько йти гуляти. А ось тут не бачила я, що прийняти душик. Можливо, на платному там і є щось, якщо спуститись, але це треба на територію зайти до них. А отак на загальному пляжі не бачу. Може, ще щось ще побачимо. Ну, думаю, що на центральному вході завжди мало би бути, на виході або вході. <clears throat> Ну, поки що немає. Сьогодні вітер, море таке трошечки, кажуть, що чуть, не завжди тут таке. Що вчора штіль був. А сьогодні вітряно, ми парасольку не можемо поставити, тому що здуває парасолі. От. Але цей, боже, ну тут краса. І волны, звук моря. Послухайте. Клас. А якщо ще зранку, чашечка кави і хвилі морські, звук моря. Сам з пірсу можна попригати. Гарно. Ну, пляж тут дуже, дуже добрий. Мені сподобався. Якщо би я наступного разу мої би були побажання тільки пляж і, ну, море, скажімо так, і тільки відпочинок на воді, то я би обрала Золотий берег. А так як сьогодні, ну, коли ми їхали, і в принципі ми захотіли, щоб і якась була двіжуха, і море, то ми з Одеси можемо собі поїздити на один пляж, на другий пляж, подивитись, оцінити і знати вже, де наступного, які пріоритети ставить. Чи двіжуха і старий город, ну, прогулки по старому місту, чи море, чи вода сугубо цікавить. Тому що тут все близько, море близько. Номери, гостиниці, все близько. Не треба по ступенькам нікуди підніматись, опускатись, все рядом. Ну, якщо тут коло моря знімати, в принципі, ціни доступні. На сьогоднішній день 500 гривень номер, але треба все заздалегідь. Немає так, щоб приїхав і зразу зняв. Номери всі зайняті.
Ще треба пошукати. От. Ну, так. Пішли далі. Дивіться, яка краса. Море і чорне каміння, да? І так все біле. Вода бірюзова. Красиво. Це ми йдемо ще по набережній. Дивіться, скільки сосен. Класно. Набережна тут доволі довга. Вже ми далеченько відійшли від свого місця, де ми розстелилися. Класно. Тут і пообідати можна, і з собою взяти. Тобто любий каприз за ваші гроші. Але треба розуміти, що де краще зупинитись, тому що не на всіх пляжах є така можливість. Тут бачу дуже цивільно. О, чувачок лежить, <laughs> не помітила. Якийсь дремір. Хто це такий? Якийсь дремір. Не знаю. Мечтатель. Да, я ж кажу, прийти, хвилі, море, чашечка кави і помечтати.